Всім привіт, друзі! Ви на каналі Epic Games, з вами Леонід. У нас сьогодні епічний бой на Progetto сорок шість, восьмого рівня танчик, середній танчик восьмого рівня. Народ проголосував в Телеграмі. Ось, якщо ти хочеш якось е, впливати на контент, який я випускаю, то, будь ласка, підпишись на телеграм-канал, ссылка в описі. А ми розпочинаємо перегляд крутого епічного боя на Progetto сорок шість.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Так, ми на карті Мідлбург, у нас зустрічний бій, я на Progetto сорок шість, мій кореш також в катці на Шкоді Т двадцять сім. Я вам покажу непоганий такий бій сьогодні на майстра, там, де я витягую катку, і ви е, поставите лайк, сподіваюсь на це, та підпишетесь на канал. Ось, е, до речі, я хотів тобі запропонувати, якщо ти маєш свій клан, то давай зробимо альянс кланів, де люди зможуть спілкуватися та в, в, разом грати. Також можемо створювати різноманітні розіграші в цьому альянсу, альянсі, і також будемо е, створювати якісь розіграші для активності. Хто там, наприклад, з кланів перший набрав двісті е, там, очок, двісті медалей К Б З, чи там, наприклад, дві тисячі медалей К Б З. Я думаю, що це буде цікаво. Тому задумайся про це, якщо ти згоден або якось зацікавлений в створенні альянсу, то напиши мені, будь ласка, в коментарях, ми з тобою зв'яжемось, або переходь по ссылці в описі, по посиланню в описі переходь на мій телеграм-канал, і там зможеш мене знайти, зв'язатись, і ми можемо створити спільний альянс. <clears throat> Ми повертаємося до бою, ми там розбираємо АМХ, зараз він йде в ангар. Я боюсь, що мені закоте зараз Проджета задницю, тому від'їжджаю.
Предложение лучше не будет.
Але бачите, якийсь дивний бій був. КВ п'ять трошечки <clears throat> запанікував, не знає, що робити, дивиться вгору, питається вистежити Ф В триста один, а ми тим часом накидаємо йому в потилицю.
Нанюхавшись наших снарядів, він бере приціл на мене, я не пробиваю чудним якимось образом йому в дючку, хоча вона сіра. До речі, що стосовно пробиття в грі. Я е, граю також і в паб, паб, Battleground і тому подібне, і замітив отаку от закономірність. В World of Tanks Blitz пукан горить жорстко е, після каток. Чому так происходить, я тільки зараз зрозумів. А от, наприклад, якщо тебе вбивають дуже качественно, наприклад, в тому ж самому паб Battleground, то ти як до цього е, ставишся нормально. Чому так виходить? Це виходить за того, що е, броня противника підсвічується, тобто вона може бути сірою, але по е, деяким причинам ти не можеш її пробити в деяких ситуаціях, наприклад, рикошет під е, углом. Вона показується, що вона сіра, але залітає рикошет. Це і визиває якийсь дисонанс в грі, і тому людина починає рвати собі пукан. Я, я по собі це замітив, тому що коли тебе розбирають в пабзі, наприклад, то ти там розумієш, що це від тебе залежало від твоєї позиції, від твоєї гри. Тим часом ми підпалюємо пукан е, Льові, і я розумію, що десь осталася рушечка, котру я прострелив зад. Ось ми її добиваємо. Очень, дуже класно нам зараз допомагає наше візаві. <clears throat> Ось так, бачите, чому горить пукан? Тому що ти бачиш сіру зону, ти туди стріляєш, але якимось чином не пробиваєш, а в червону броню колись даже залітає. Тому у нас сьогодні перемога. Ми накидали майже чотири тисячі дамаги і взяли майстра, і основний калібр. Нафармили дуже багато сери. Ось, якщо ти хочеш якось е, прийняти, приймати участь в контенті або скидувати там свої реплейчики і хочеш бачити їх, їх у мене на каналі, то я тобі пропоную підписатися на мій телеграм-канал, бо там проходять опитування, бо там люди пишуть свою думку, і я е, також роблю для їх контент. Ссылку залишу в описі під цим відео, або ж заходь в шапку е, профілю мого YouTube каналу, там буде ссылка на телеграм-канал. Тому я тебе жду в телеграм-каналі, підписуйтесь на YouTube канал, буду рад вас бачити, буду радий вашій думки в коментарях. З вами був Леонід. До зустрічі на нашому епічному каналі. Всім гарного настрою. Goodbye.